Нам, очевидно, необхідно лікувати, в тому числі суспільство, від амнезії. Від амнезії того, що в 2013-2014 році ми лагідно назвали Революцію Гідності, але не зрозуміло до цього часу, що це був початок війни Росії з Україною. І сьогодні суспільство часто каже такі фрази, як «до війни» або «коли війна почалася», маючи на увазі лютий 22-го року. Війна почалась тоді, коли вийшли беззбройні люди на Майдан, захищаючи свої інтереси, свої держави, голіруч проти вже спланованої агресії Російської Федерації. Відповідно, заходи, які будуть проведені, і ви побачите тут дуже багато цікавих різнопланових заходів, від показу фільмів до акцій прямої дії в контексті меморіалізації. І це все говорить про те, що нам треба згадувати, тому що ось він початок нової ери для України.
Гасло цьогорічного відзначення, я нагадаю, що День гідності та свободи як державний день було запроваджено указом президента в 2014 році. Цей день, першопочаткова ідея, був запроваджений після Помаранчевої революції, називався День свободи. В часи правління Януковича він був скасований, і це теж дуже глибоко символічно. І цьогорічне гасло – це День гідності та свободи щодня без вихідних. Ви можете побачити візуал на екрані. І справді нам вже сьогодні не до красивих фраз закручених. А ці кілька слів, вони дуже практичні і вони відповідають реальності сьогоднішнього дня. Бо День гідності та свободи – це не просто день в календарі, коли ти відриваєш аркуш сьогодні і завтра він вже не актуальний. Навпаки, це день, коли ми згадуємо і весь пройдений наш шлях, і боротьбу за наші цінності найвищі, які не маємо втратити. І тому кожен день воїна на нулі, кожна відсіч ворогу, кожен донат, волонтерство, кожна спільна солідарна дія громадянського суспільства у боротьбі України у цій війні, допомога тим, хто у скруті, коли ми сумлінно працюємо разом на розвиток України, на справедливий мир, на перемогу, є днем гідності та свободи.
Я волав, знаходячись ще на Майдані, що, шановне товариство, наша боротьба продовжується, хто має сили, здоров'я, їдемо захищати схід України. Тобто те, що Олександр казав про те, що ця війна почалася тоді, бо окупація відбулася, там же ж на певному етапі розганяли ситуацію, та не було б Майдану, Крим би не забрали, Донбас би ми не втратили. Та ми би втратили тоді ще всю Україну.
Тому тут дуже важливі речі. І те, що ті, які поїхали тоді захищати, і всі в перших рядах, які були при перших ракетах повномасштабного вторгнення, це все були люди, які пройшли горнило майданів.